Так, друзі, всім привіт! Ви зараз на каналі Вова 94. Ну і що, цей день настав, друзі. Що я хочу сказати? Хочу зробити розпаковку. Заїхав вже нарешті до нас ось такий акумуляторний садовий пилосос на два акумулятори. Хочу з вами зробити цю розпаковку, показати, як він йде, що потрібно збирати і як він збирається і що з ним робити. Так, ну що, розпаковуємо. Тут у нас йде травозбірник на 45 літрів, як я вже зазначав раніше у відео. Колесика ось такі йдуть. Зараз все будемо збирати, я вам все покажу. Так, ну що, тут самі ось насадочки будуть. Комплектуючі до нього теж все йде. Ось такі комплектуючі, все йде. Так, добре, давайте зараз я позбираю все і включусь. Друзі, все повитягував з коробки. Ось так це все виглядає. Ось якщо бачите, в коробці тут тільки залишилося целофани всілякі. І зараз це все будемо збирати. Я вибачаю, що я не знімаю, як я це все роблю, бо просто одною рукою незручно, думаю, самі розумієте. А штатив я забув вдома, якщо чесно. Так що якось отак буде. Ось, ще така деталька йде. Зараз зберу, тоді включуся. Так, друзі, ну що, процес збирання. Що ми робимо? Ми беремо цю більшу трубу, ставимо в неї оцю квадратненьку, ось, вона сюди заходить, і звідси вона закручується болтом. Потім зверху ми фіксуємо оцю, воно тут все в пази заходить, якщо ви можете бачити. Це зараз фіксуємо і фіксуємо його зразу туди до двигуна. Далі включуся. І так, отак це все стає сюди. Це стає і заодно оце стає. Все. От оце кріплення ми поставили цю трубу і ось це теж поставили. Так що зараз тут все воно вінтиками скручується, все фіксується. Так, ну що, друзі, отак воно все виглядає. Це вся конструкція. Далі збираємо зараз тут знизу, закручуємо сюди. Ось там є деталь одна. Так, зверху поставили ми вже ось цю деталь. Вона у нас йде щось типу як граблі. Бачите, вони такі вилазять. Ну і зараз під час процесу роботи я вам покажу, як воно все працює, воно ховається все, і фіксується. Друзі, оцю деталь я також сюди поставив, бо без неї він працювати не буде. Не буде контакту, все, воно працювати не буде. Це обов'язково, все потрібно ставити.
Так, і ось ці колеса для зручнішого транспортування, вони ставляться у нас ось сюди. Зараз давайте з вами, напевно, це все ми разом поставимо. Я вас поставлю якось. О! Стійте, не падайте. Ну ви що, п'яні чи що? Стійте нормально. Так. Це в нас буде вони отак. Їх можна взагалі ставити, можна взагалі і не ставити. І це вже на ваш розгляд. Так, ось так поставили їх. Все. О, і їх буде зручно тепер показую. Ось собі їдете. Зручно буде вам їх транспортувати. І можна десь щось. І так само ось ці так, граблі. Зараз минуту. Ось можна собі і отак буде працювати, типу як з цими аля грабельками. Можна буде собі просто ось збирати. Раз і все, собі сховали. Так, друзі, ну що, отак це все виглядає. Давайте його зараз отак поставлю. Ось так це все виглядає. Це з мішком він стоїть. Обов'язково з мішком. Бо якщо навіть зараз я отак мішок знімлю, контакта не буде, він працювати не буде. Це я вже поставив два акумулятори. Ну і давайте я вам зараз покажу, як він працює. Ось кнопка зверху турбо. <coughs> Вона не буде працювати. Включаємо ось це. Даємо йому обороти двигуна. Ось, і він працює вже. І можна собі ходити збирати. Це максимум буде. Це мінімум, це взагалі виключено буде. Так, друзі, режими роботи його переключаються у нас ось тут цим флажком. Оп, стій, не падай. Оце він зараз буде стоїть у нас на втягування, тобто як пилосос, а це він зараз можна його поставити на видув. Ось включаю, і це він зараз працює на видув. Ось такий пилосос буде. 20-вольтовий, акумулятори любі можна. Акумулятори любі можна 20-вольтові ставити, 4, 6, 8 амперні можна і 2 амперні ставити, нічого страшного не буде. Давайте зараз включу вам ось. Включаємо. Це максимум на оборотах і даю турборежим.
Так, все. З цим, я думаю, понятно, з цим розібралися. Збирати його там дитина збере, якщо чесно, немає нічого сложного, дві труби з'єднати і оцю одну квадратну. І все. Давайте ще що одне, що хотів вам показати. Це ось це. Тут є лопастя, які йдуть. У ньому є ефект мульчування. Тобто він, якщо у вас є якась трава, стоїть на купці, то він її може перебити оцими самими лопастями. Бачите, там в лопастях є ножі отакі. Вони все перебивають і роблять у два рази менше все, наприклад, там оцей всій компост. Так би мовити. Якщо я тако зараз відкрию ось і запускаю з акумуляторами, воно не працює. Тут контакти зараз роз'єднані, так що свободно можна сюди руками щось робити. Воно перебиває і все збирається тут. Ось дивіться зараз. Я зараз все закручую, і воно все починає працювати хорошенько. Тобто, що це значить? Ну, бачите, все працює, все нормально. Бо якщо я навіть цей мішок від'єднаю зараз, дивіться. Зараз, минутку. Раз. О! Бачите, він без нього також не працює. Якщо я цю заглушку просто поставлю. О, раз. Її треба поставити і чуть провернути. І все, він з нею працює. Без неї не буде працювати, просто її знімлю ось. Не буде працювати. Так що обов'язково всі деталі на ньому мають бути присутні, бо він без них працювати не буде. Так, підписники, друзі, хто дивиться цей мій канал YouTube. Ось такий пилосос буде акумуляторний. Получається, на два акумулятори в нас виходить, що це 38 вольт, 40 майже, там, якщо по 18 брати. Ось такий він буде. Що хочу наголосити обов'язково. Це садовий пилосос для збору листя, трави викошеної. Він це все мульчує, перемелює в 15 разів, воно все менше робиться, зберігається все сюди в цей контейнер на 45 літрів. Таке як каміння, яблука, грубі ветки, гілячки, якісь там сливки, ще щось, оце все таке. Він в себе втягувати не може, так як там стоять лопастя. Друзі, а вам якщо було цікаве відео про пилосос, переходьте на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буде далі багато ще чого цікавого. Так що дякую вам за перегляди. Всім мирного неба. До побачення.